Має бути саме головне в тракторі, у вас примусова гідравліка. То зараз модно, поняв? Будете модно. А якщо серйозно, хлопці, то треба в першу чергу вам составити трошки хоча б плюс-мінус план, на що ви його берете, що ви будете їм робити. Тому що тут від двох тисяч фактично, там по тридцять тисяч стоять з кабінами трактора, по тридцять, по сорок. І кожен трактор під свої задачі грає. Може, вам взагалі дійсно підійде, бляха, якийсь бушний Т двадцять п'ять купити. Ну, тому що у вас от там гектарів десять-двадцять є, дві тисячі доларів є. Ну тоді виходів немає. Я вам нічого не запропоную на десять гектарів за дві тисячі доларів. На десять соток за дві тисячі доларів. <laughs> Тому варіанти є, понял, на двадцять соток, на тридцять соток і на сорок. Просто, розумієте, є трактора, які сугубо свої, на свій город, або ви там похилого віку, або баті взять, щоб він мотоблока не тягав. А, вони все це роблять теж, ну, сугубо для себе і на свій город. Отакі во мотодрицики. От, вони можуть бути від двох до там самі дорогі, вже не дивіться, ті двісті сорок, від двох до двох з половиною. Дорожче не треба взагалі їх брати, там якщо за трактор ціна, да? Там все навісне мотоблочне підходить повністю, навіть фреза стане е, мотоблочне спокійно, там тільки перехідний редуктор треба перекинути. Е, вот. І так глобально десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят соток, ото вам з голови його вистачить. Воно в міру кончене, наскільки, <laughs> наскільки це можливо, ну, в плані кузов, якісь ці металі... железяки, там крила, сидіння, ну то таке. Ну, я ж кажу, замість мотоблоку, має нормальна коробка, обична мотоблочна, там трохи посилені чулки, нормальна рама, нормальний мотор. Вот, е, двадцятки йде одинадцять нуль п'ять, шістнадцятки йде дев'яносто п'ять. Все, що вам е, треба по них знати. І для свого якогось участка. Якщо у вас все-таки є робота, поняли, мужики, там пару гектарів себе, сусіди, браття, кума, свати, там всім ви робите, е, чи ви по калимам хочете трохи поїздити, то, то навіть не дивіться ту шляпу. А, тому що у вас на дистанції, там, коли піде на роботу тисячу, дві, там, годин три, то усього ви задовбитесь вали міняти. Вот, то я ж кажу, то для себе тракторець, для себе нормально. А якщо ви вже робота, то хоча б дивіться щось. Поняли? Хоча б, що він то універсальний такий е, боєць, він е, і дешево, і сердито, і обслужиш на пеньку. От реально починиш як ем те зе на пеньку. Топором там, умовно, отверткою, <laughs> якось гаечним ключом одним. Тут нема чому ламатись, тут, по суті, ну, коробку, коробка ця вічна, шифенга. Коробка і мост реально вічний. От я скільки сім років продаю, хоч би в кого коробка крякнула. Не, не було ще такого. Ну, мотори, да, трохи мають, що, прокладку поміняти, е, гріє, таке, е, Стандартні, як у одноциліндрового, такого здорового мотору будуть моменти. Шумний він, незручний, то треба мати трохи банки, щоб в рядок стати, як то кажуть, щоб е, руля тримати, тому що нема гідрача і так далі. Ну я ж кажу, свої задачі там три, чотири, п'ять гектарів за мінімальний бюджет, плюс по калимах їздить він, спокійно закриє по шифінгах, у нас є оптові ціни, можете вибрати собі любого кольору, любой дизайн, е, нові там комплектації, з примусовим, без примусового, то вже нюанси, поняв, на то вже е, в останню чергу треба, як то кажуть, дивитись. То, якщо у вас взагалі, ну, типу, не розполагаєте грошима, да, треба ж когось трактора, щоб, щоб реально попрацювати. То от вам варіант і недорогий, і ремонтопригодний, і запчасті на нього знайдеш всюди, везде, і все. І головне не бери триста п'ятдесят, і головне не бери там ці з передком, без, без ремня, шифінг такий одноциліндровий, то шляпа. А оці, вони вже себе, повірте мені, дуже, дуже хорошо зарекомендував. От хто має шифінг, напишіть, чи ви довольні взагалі трактором? Тому що я їх таку рекламую як саме такий народний простий варіант. Дешево, сердито і буде робити. Не підведе, як то кажуть. Ну, я думаю, що поправте мене, може я не правий. Якщо все-таки ви не хочете на ремнях з ремнями зв'язуватися, вам мається, треба брати бюджет хоча б там від, ну саме дорогі, дешеве у нас три тисячі сімсот зараз п'ятдесят по акції, то йде Сінтай. Но він там далі, я туди в болото вже не піду. От такого плану, тільки без передка. Це йде повнопривідний. Тут може писати, бачите, Скіф пише, тут Скіф пише, тут ікс те, а по документам Файтер, поняв? Три в одному. Ну, <laughs> що це?
Файтер хіба?
Файтер, Файтер, Файтер. Ну то, хлопці, эта фірма, а Ельфорте, то фірма-імпортер, яка їх завозить в, е, з Китаю.
Та ну. Форте. Сінтай. Сінтай.
А ось ікс те двісті сорок чотири Сінтай, тобто Сінтайочок обичний. Е, вони під різними різні фірми, кожен завозить свій робить бренд. Там е, це наклейки, назви, шильдики. Ну, а по суті, то все Сінтай. Повний привід, сама проста модель, сама дешева ціна, повний привід, шість передач коробка. Простий такий, можна сказати, упрощений мост. Він теж такого, знаєте, тракторист не сильно для больших ресурсів, для більш таке, там півтора-два гектари, там може трошки десь поробити, без, без таких суперважких е, завдань. Но він е, зручний. Тут гідрач є, мотор кемовський тихенько робить, він набагато буде комфортніше за шифен. Він не зробить роботи шифена двісті сорок четвертого, бо він по весу програє. Ну він набагато для себе такий буде зручніший. Ну, опять же таки, чим, якщо у вас більше на роботу іде, більше роботи, або там важчі якісь задачі, там мульчер, ще щось, то все-таки я гляну двісті сорок четвертого шифінга, або от ще хоча б хлопці добавить, от, е, цей п'ять іде, добавить хоча б ще тисячу, поняв? Добавить ще тисячу, у вас вже буде шикарний вибір. Ідемте, я покажу.
Добавить ще тисячки. Ви, ви, ви вже можете дивитися собі. Фактично любе. Від ото в нас уцінені ер де Люкс. Ну, вони активні, вони не уцінені, вони нові, вони активні. Вони, е, ціна дешевше за Кентавра, за все, коротше. Де ровний пол, вісім передач, е, зашито, все, ну, сучасні. Такі ось саме, саме на сьогодні взагалі. Ціна в них шалена, реально. Вот. Я не називаю ціни спеціально, щоб ви не писали в коментарях, який я плохой чоловік. Ні, ну насправді по цінах цікавтеся, цікавтеся, мені ж треба коментарі, я ж хайпожор. Поняв? А, Кентавра, м, Джинму, Ловола, Донфенга треба буде ще додавати, не потягнете. Но, в принципі, в цьому бюджеті шість тисяч у вас є дуже хороший вибір. І якщо вам треба вже повноцінний трактор, трьохциліндровий, але який буде все робити от і до, всі роботи любі, то е, вам треба мінімум от фортешка п'ять сімсот. Ну, я б теж добавив би, взяв Кентавра, якщо бути чесно, то фортешку не сильно я люблю, іменно сорок четверту. Ну, коротше, не суть. Вот хоча б Кентавр, Д В, там в інших площадках, що дивитесь, Оріон, там, там є ще а, такого, ну, от і вище. Вот, тут вже собі можете вибрати. Ви нас бачите, видите, хлопці з кентаври вигрібають. Ото тільки сьогодні зараз готують виїжджати. І там я знімав ще зранку фура. Ну, то такі робочі, робоча коняка, така кентавр. Е, він іде п'ять дев'ятсот п'ятдесят і там в залежності від комплектації. Так само там п'ять дев'ятсот, п'ять дев'ятсот, там зараз шість ми видавали таку от джинму тридцять два сорок чотири. Теж собі, е, ну, джинма, я думаю, вона не нуждається в якихось е, дополнительних дифирамбах. Е, люди знають, що це за трактор є. Хто не знає, ну тут як Донфенг, тільки е, <laughs> по, по комфорту корч. Тут комфорту немає, але трактор дійсно добрий. Е, Лового не стоїть, але є Ловоло ще. шість триста, шість чотириста Ловоло є ще. Ну от ви ж можете з такого щось вибрати, що буде всі роботи вам закривати, поняли? І мульчера, і в ліс, і сусідам роботі по, по калимах, і свої там до п'яти гектар, до семи, даже два четверка, отлично справиться. Щоб підібрати таку, ми вам можемо любу запропонувати. От в ящиках витягуємо, збираємо, тестуємо, і от як цього кентавра вам привозимо до хати, ви вдома собі оплата при отриманні. У нас предоплати нема. Інші питання, якщо у вас більше. Інші питання, якщо у вас Дивіться, там, ну, я їсть до мене дуже толковий. Насправді, той кентавр дуже мені сподобався. Інше питання, якщо у вас пай більше, розумієте? Якщо у вас там десять гектарів, вісім-десять, тоді можна дивитися вже сороковки п'ятдесят. А. А, вот. Вот хлопці як маневрують сороковками цими кентаври.
А?
Також усе. А? То не надо.
Не нам. Я понял, я.
Так само. По сороковках так само. Якщо преміум бренди якісь, е, Кентавр, е, ой, Ловол, Донфенг, Д Т З, Джинма, якщо такі вже, що провірено, і ціна качество було, як то кажуть. Якщо попроще, можна глянути скаута, можна глянути файтера, можна глянути того, ну то вже там, знаєте, і чим дешевше китаєць, тим більше, е, тим більше вже, як то кажуть, там китайці на ньому наекономили. От, саме, саме такі толкові, саме елітні <laughs> рахуються Ловол і так далі. От, тому, в принципі, все. Ну, там же, якщо балакать по кабінниках, там по кабінниках вже інша розмова, там вже інші ціни. І там теж треба від цього відштовхувати, скільки у вас там пай, скільки ви роботи маєте, що ви будете взагалі цепляти до нього і так далі. І від цього вже підбирати собі трактора, а не тільки від того, що там вам на рекламі в Ютубі показують. Тому, хлопці, підписуйтесь, звертайтесь. У нас, як бачите, площадка велика, є з чого вибрати. По техніці, по навіски і так далі. Тому будемо раді вам допомогти. Все. Пока.